Відкриває нашу панельну дискусію Віола фон Крамон, заступниця голови делегації Європейського парламенту в парламентському комітеті Асоціації Україна-ЄС. Прошу, будь ласка, Віола, до мікрофону.
Okay. Well, thank you so much.
Дуже щиро дякую, шановна Олександра, та дуже дякую за вітання вам з Берліну, дуже теплі і безпосередньо.
Welcome uh, today from Berlin, where the, uh, our panel soon uh, on City Conference.
Ми знаходимося наразі, відбувається конференція споріднених міст Харків та Берлін.
Uh, Berlin, uh, uh, where conference will take place between um, twin cities, uh, Berlin,
Вітання з Німеччини, з Берліну, і конференція відбуватиметься між спорідненими містами Берліном та Харковом.
and where we also, same as you do uh, with cities in Denmark and Hanover, try to integrate local E U structures.
І безпосередньо ми також під час конференції, як ви наразі робите з деякими містами в Ні- в Данії та з Ганновером, ми намагаємося інтегрувати місцевий рівень до структур Європейського Союзу.
Um, you have mentioned, the others have mentioned that Ukraine is a good path uh, towards the European Union.
І ви вже говорили про те, що деякі з і деякі інші говорили, що Україна рухається наразі досить таки добре до Європейського Союзу.
The European Rada has adopted laws
І Українська Рада, парламент прийняла дуже багато законів, і незважаючи на те, що відбувається війна, я вважаю, що амбіції і обсяг роботи, який було зроблено за останні кілька тижнів та місяців, він величезний і дуже-дуже кожним в Європейському Союзі цьому радіє, і в країнах-членах та в столицях цих країн-членів дуже цьому радіємо, що є велика політична воля від всіх: місцевий рівень, на державний рівень, різноманітні інституції, установи, вони бажають відповідати стандартам та критеріям.
despite the war, workload, which has been um, done during the last weeks, enormous. We highly appreciate each and every European Union and member states many capitals. So there's intention political will from everyone, local level, uh, national level, from different uh, to comply. Uh, what from our side is, and that's why included actually in the last resolution is not uh,
І з нашого боку, а з нашого боку, що є важливим, і ось що ми безпосередньо ми також це до нашої резолюції додали, це те, що не варто забувати, коли вже почнеться відбудова, коли вже почнеться розповсюдження фінансів, програм та фондів.
when it comes to um, disseminating money, programs, funds, to make sure that we have institutions, decentralized institutions, absorb uh, the money and the programs.
Ми маємо переконатися, що є інституції, установи, установи децентралізовані інституції, які можуть взяти ці гроші з програм та фінанси з цих програм та абсорбувати та скористатися правильно.
The uh, dissemination and the fiscal uh, uh, fiscal institutions uh, on the local level is extremely important.
Розповсюдження, скажімо так, та фіскальні інститути на місцевому рівні, вони дуже-дуже є важливими.
Uh, and that's why uh, we um, uh, in Berlin, uh, capital, in government, and also in the European institutions, focus very much
Та ось чому ми тут, в Берліні, в столиці нашої країни, в уряді та також в європейських інституціях звертаємо дуже багато увагу на зміцнення мерів, місцевих адміністрацій, місцевих рад та бажаємо переконатися в тому, що наші реформи, яка відбулася, наприклад, в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році в програмі ЮЛІД, вона не буде зруйнована, вона буде навіть забута.
the mayors, uh, administration, local councils, to make sure that our reforms happened um, in two thousand fourteen, fifteen, and sixteen with the U-LEAD program will not be uh, destroyed, But will not be forgotten. Uh, for us, it is absolutely clear money cannot be through one ministry.
Для нас дуже важливо та зрозуміло, що фінанси, гроші не можуть бути розповсюджені через одне лише міністерство.
It needs structures.
Необхідно місцеві структури, щоб існували.
It needs uh, well um, educated and uh, competent uh, people uh, on the ground.
Необхідно, щоб було досить таки компетентні, розумні люди в полях, на місцях, мери, як ви мають бути, яких є дуже багато досвіду, є, яких є знання групи колег, які безпосередньо знають, які є базові потреби людей, але також знають, яким чином інфраструктура в сільській місцевості та в містах поза межами Києва мусять виглядати, яким чином, які мають прямий контакт і зв'язок з компаніями, які працюють в полях, але також з громадянами, мають контакти, то повністю розуміють, які потреби, які послуги є потрібні.
It needs mayors have a lot of experience, uh, who have connection, who have peer groups on the ground, uh, know what the basic needs of is, but also how the in rural areas in the city, how Kiev, who uh, have direct contact uh, to companies uh, on the ground, also the citizens, and who know and understand fully what kind of services. Not anything about building roads, building uh, uh, new um, buildings or new infrastructure.
Тобто мова тут йдеться не лише про побудову доріг та побудову нових, нових будинків чи то нову інфраструктуру.
It's also about uh, uh, power of Ukraine, so you have to understand how uh, uh, particular how cities and that's why uh, we have also included one paragraph on this draft law five fifty-five in our resolution.
Мова тут йдеться також про м'які, так звані soft power, м'які сили України. І таким чином ви мусите зрозуміти, знати, яким чином регіони, особливо яким чином місця, міста функціонують. І ось чому ми долучили ще один такий абзац до цього проекту закону п'ять шість п'ятдесят п'ять під час нашої останньої резолюції.
For us, it is clear if the association cities, if the Association of Ukrainian Architects, uh, a lot of uh, N G Os
Для нас чітко зрозуміло, чи Асоціація українських міст, Асоціація українських архітектів та багато неурядових організацій, вони проти були цього проекту закону.
draft law, um, Ukrainian Rada president uh, should reconsider whether this is uh, of any help uh, for transparent uh, reconstruction.
Ми розуміємо, і Українська Рада, особливо президент, має переглянути, чи це яким чином допоможе прозорому від фазі прозору відбудови, відбудови.
And that is uh, one of our main We need to make sure support for Ukraine um, stays at this level.
І ось ще одне з наших найбільших занепокоєнь. Ми мусимо переконатися, що допомога України залишиться на цьому рівні.
We need to make sure our tax Germany, European Union, be it in other international um, um, capitals, uh, they, they intact.
Нам необхідно переконатися, що наші платники податків, чи то в Німеччині, чи то в Європі, в інших країнах Є С, чи то в інших міжнародних столицях, столицях інших країн, ось так знають все.
And sure that you can oversight the people like government, have direct
І для цього нам необхідно, щоб все відбувалося під наглядом, була доброчесність, нічого не було порушено. У нас є мери, ми напряму контактуємо, ви можете краще контролювати ситуацію, і ми бачимо результати, ми бачимо,
better control, good monitoring, see see and they spend uh, money, taxes immediately, and that's
де від гроші витрачаються, як з податки, що з податками ситуація.
this long-term reconstruction phase, and also of the institutions uh, in Ukraine.
Ідемося на цю довгострокову фазу відбудови. І також важливо розбудувати ось такі установи інституції в Україні, щоб вони також відбудовувалися.
For this, I would like to close today.
Для цього я хотіла би сьогодні передати свій мікрофон назад.
I wish you all very successful.
Дякую вам і зичу вам досить таки цікавої, успішної конференції.
I was glad to um,
Я радію, що я сьогодні змогла взяти в ній участь.
I made it two years ago in Odessa.
Два роки тому була в Одесі в схожій конференції.
I enjoyed it very much. I talked to mayors.
Дуже-дуже мені сподобалося. Я мала змогу з вами поспілкуватися і Ви, шановні мери, ви зробили дуже-дуже багато роботи за часів війни.
Many maybe appreciate mayors who have Now done job during wartime. I definitely return to Ukraine soon in July.
І, звісно, я до України повернуся невдовзі в липні і сподіваюся з вами зустрітися, з вами та з вашими колегами.
Hopefully two together.
Але поки що я вам зичу всього найкращого, та ви можете покладатися на мене, покладатися на моїх колег в Європейському парламенті, але також на багато людей в Берліні.
Today. I wish you all the best, and uh, you can count on me, you can count on my colleagues in the Parliament, also a lot of people here in wishes all the best wishes and a lot of power.
Зичать вам також найкращого та сили та наснаги.
Thank you.
Щиро дякую.